І детальніше про електромобілі в Україні ми поговоримо із засновником першого електромобільного порталу в Україні Євгеном Муджирі. Він приєднується до нашого ефіру. Добрий день вам, пане Євгене.
Добрий день.
Тож, чи побільшала кількість електрокарів в Україні в час війни?
Так, кількість електромобілів збільшилася, незважаючи на військові дії на території України, незважаючи на блекаути і відключення електроенергії, які супроводжували нас всю осінь, зиму і навіть деколи і в деяких місцях навесні. Кількість електромобілів збільшилася, як ви вже казали в своїй статистиці, до 50 тисяч електромобілів на ринку України, тобто вони вже їздять нашими дорогами, і це дуже гарний показник, тому що навіть у відсотковому співвідношенні можемо казати, що ринок електромобілів зростає. Якщо до війни, десь в 2021 році кожного місяця в Україні продавалося десь 500 електромобілів на місяць, і вони додавалися до загальної статистики, то зараз можемо казати, що у воєнний час, у 2022 році, кожного місяця в середньому продавалося по тисячі електромобілів в Україні, і зараз маємо статистику за перші 3 місяці 2023 року. Біля 5 тисяч електромобілів було придбано українцями, і це нам говорить про те, що більше ніж 1500 електромобілів на місяць в середньому вже отримали своїх нових власників. І це, дуже гарна статистика.
Пане Євгене, якщо ми говоримо про лідерські позиції електрокарів саме в Україні, можливо, ви відстежували, які країни-виробники, які марки все ж таки лідирують?
Якщо казати навіть про перші 3 місяці, про статистику перших 3 місяців 2023 року, можемо казати, що більшою мірою це автомобілі вживані. По-перше, якщо казати про Tesla, такі моделі як Tesla, як Renault, як Volkswagen, і це автомобілі, електромобілі з Китаю. Вони зараз дуже велику частку ринку для себе відгризають і від вживаних електромобілів з Європи та США. Зі США зараз є невеличкі, великі навіть проблеми з логістикою, тому що в нас заблоковані порти, через які відбувалася доставка електромобілів до війни, до повномасштабного вторгнення Росії до України. І зараз можемо казати, що китайські електромобілі домінують, тому що навіть якщо брати топ-10 моделей, поширених в Україні серед поціновувачів електромобілів, то на першому місці є електромобіль Volkswagen, вироблений в Китаї. Потім вже йдуть електромобілі Nissan, потім знов китайська Honda, знов Tesla, починаючи з найдешевшої версії Model 3, потім дешевий кросовер Model Y, потім бізнес-седан Model S, і потім вже там далі йдуть також електромобілі з Китаю.
Пане Євгене, саме про Китай хотілося б трішки детальніше поговорити. Ми розуміємо, що тут ви пояснили і логістика, і, мабуть, ціна відрізняється від американських автомобілів. Та все ж таки, якщо українці будуть бажати, ну, якби не збагачувати бюджет Китаю, яку альтернативу вони можуть обрати? Наскільки інші країни багаті на пропозиції і як відрізняється цінова політика?
Насправді зараз китайським електромобілям за ціною нема рівних на українському ринку, тому що навіть ті моделі, які виробляються і в Європі, і в Китаї, або виробляються в Китаї для внутрішнього ринку та для Європи, вони дуже відрізняються за ціною. І саме китайські моделі для нас є більш вигідними, якщо казати саме про ціну. Але там є декілька нюансів. По-перше, всі ці електромобілі були придбані саме для китайського внутрішнього ринку, і на них було отримано субсидії, завдяки чому вони саме більш доступні, ніж європейські або американські. По-друге, частіше за все, електромобілі для китайського внутрішнього ринку мають трошки інше наповнення комплектацій, інші конфігурації там мультимедіа систем і навіть інший склад акумуляторної батареї, який може бути трошки гіршим за ті, які будуть пропонуватися для європейського ринку, бо тут на європейському ринку для них, для акумуляторів більш жорстокі вимоги і з точки зору складу, і з точки зору їхньої безпеки, щоб не було якихось неприємних ситуацій, про які можна побачити новини навіть в інтернеті зараз, що десь там під час зарядки спалахнув якийсь електромобіль, і це, скоріш за все, або електромобіль з бракованою батареєю, або вже з відремонтованою там в якомусь гаражі, якимось кустарним методом.
А що стосується власного виробництва електрокарів, які тут перспективи можуть бути в Україні?
Ну, треба зважати на внутрішній ринок, перш за все, тому що от ми кажемо, що в Україні зараз 50 тисяч електромобілів, і це за декілька років, за 10 років назбиралося. І дуже важко на ринку, де на рік може продаватися до 30 тисяч електромобілів, якщо брати по максимуму, виробляти щось більш ніж там однієї моделі. Якщо казати навіть про китайський ринок, минулого року, 22-го, там було продано 6 мільйонів електромобілів. І тому не дивно, що там виробництво електромобілів зараз дуже поширено. І саме звідти ми можемо бачити електромобілі на українському ринку. І не тільки завдяки тому, що там на них можна отримати якісь субсидії і завдяки чому продати дешевше сюди електромобіль, а скільки через те, що зараз великі виробники електромобілів включилися в так звану цінову гонку, цінові перегони, навіть цінову війну можна так назвати, Tesla, BYD та інші великі виробники Китаю зараз дуже демпінгують і дуже скорочують свої прибутки і заробітки на електромобілях задля того, щоб отримати більше продажів. І можемо казати, що цього року ці продажі будуть ще більше, ніж минулого, більше ніж 6 мільйонів електромобілів буде продано на китайському ринку. Це найбільший ринок, біля 40% всіх електромобілів, які продаються у світі, вони продаються саме на китайському ринку. І тому не дивно, що там є виробництво і багатьох виробників. Для України навіть виробництво звичайних автомобілів досить складна історія, тому що треба розуміти, що ці автомобілі або електромобілі, окрім того, щоб виготовити, треба ще продати комусь. А зважаючи на ситуацію зараз в країні і на купівельну спроможність нашого населення, я не впевнений, що ми зможемо якось там
Конкурувати.
конкурувати навіть з якимось там найближчим нашим сусідом, там тією ж Польщею за кількістю проданих електромобілів і або звичайних автомобілів. Звичайних автомобілів нових в Україні минулого року було продано менш ніж 40 тисяч. І тому зараз поки, мені здається, зарано казати про власне виробництво електромобілів.
А якщо зміниться ринок Європи стосовно продажу і виробництва електромобілів, я нагадаю, що Рада ЄС ухвалила низку рішень, які визначили поетапний перехід на електромобілі. Зокрема, з 2030 року електричними на ринку ЄС мають бути 55% нових легкових автомобілів та 50% нових фургонів. Повний перехід плановано на 35-й рік. Як ось таке збільшення електромобілів на європейському ринку може вплинути на кількість електрокарів в Україні?
Ну, зважаючи на те, що ми певну кількість електромобілів імпортуємо з Європи саме у вживаному стані, то я гадаю, що якусь частину там електромобілів ми зможемо завозити до себе за більш привабливими цінами. Проте тут знову ж таки треба зробити таку ремарку, що ринок Європи ще не насичений повністю, і навіть там найбільший зараз ринок Європи Німеччина, де вже нараховується мільйон електромобілів, які їздять дорогами Німеччини, то вони ще не готові сказати, що ринок насичений. Вони будуть купувати нові електромобілі, тим більше, що там пропонують не тільки програми лізингу, програми кредитні, субсидії або інші там державні або місцеві програми допомоги задля збільшення продажів електромобілів і зменшення викидів шкідливих у повітря. Тому ми можемо казати про український ринок, що він буде отримувати ці електромобілі за остаточним якимось там принципом. Все, що буде не потрібно на європейському ринку, буде потрапляти на український ринок. Проте, ну, ніхто ж не забороняє там приїхати і купити новий електромобіль в салоні і завести його в Україну. Тим більше, що зараз в Україні діють пільгові ставки на розмитнення, це нульовий ПДВ, завдяки чому звичайний автомобіль привезти менш вигідно, ніж електромобіль в Україну, і тут його поставити на реєстрацію.
Дякуємо вам за розмову. Глядачам нагадуємо, що спілкувалися із засновником першого електромобільного порталу в Україні Євгеном Муджирі.